Всім доброго дня! Отже, підходить до завершення грандіозний проект. Такого на ютубі, напевно, ще ніхто не показував. Ми будемо перші. Е, що це є? Це є велика будка. Її загальні розміри сто п'ятдесят шість по козирькове на сто вісімнадцять. Не по козирькове, по-москальськи не будемо говорити. Не по козирькове, а по дашкове. По довжині сто п'ятдесят шість сантиметрів, по ширині сто вісімнадцять. Внутрішні розміри самої будки получаються метр на метр. І тут ширина сорок сантиметрів. Такий ніби получиться така веранда. Людина, та, що замовляла, дуже просила, щоб вона була максимально утеплена. Ось, будка, ну, звичайно, буде мати дверцята. Ті, що ми ставимо. Можете подивитися наші попередні відео, які дверцята я ставлю. І буде накрита рубероїдною черепицею. Ось. Будка оснащена також знімним дном буде. Дно от сохне. Меншечку ми будемо поприпирав, все, щоб воно мені нормально присохло. Дно на ніжках ось таких. Все це буде помальовано. Акуратно, гарно. Що хотів ще додати? Е, скоріш за все, що до будки от, на, на оці сторони торцові, туди і сюди, буду чіпляти е, ручки, щоб можна було її підняти вдвох. Одному таку будку сам не перенесеш і не піднімеш, як би не старався. Ось, далі у відео ви побачите вже повністю готовий результат. Ось такий будиночок вийшов. Великий, громадний. Всередині з дверкою. Верх знімається, за ручки береться. Накритий рубероїдною черепицею. Не рубероїдною, а сотовою скоріше. Коротше, велике дуже.